Спонсор цього ролику компанія Один Ексбер. Де найбільші коефіцієнти та найшвидші виплати. Всі посилання шукайте в описі та першому коментарі до цього відео. Переходьте, реєструйтесь та отримуйте круті бонуси. Проводить класний сезон. Зараз він лідер Ференцвароша. Тут всі сподіваються, що він залишиться. Іван Петряк найкращий гравець Ференцвароша. Впевнений, що він сьогодні заб'є. Привіт усім футболхаберам. Зараз ми у Будапешті. Мене звати Роман Купловацький поряд зі мною зірка. Ференс Вароша, Угорського, Іван Петряк. Ваня, привіт. І привіт. Ну Взагалі, перше запитання це єврофутбол. Які емоції після вчорашньої перемоги над мол да, Ну, Позитивні емоції, конечно, така інтересна ігра б сказав. Спочатку повели, потім вони зрівняли, удалення немножко нам допомогло і довели тіло. До логического завершения, скажем так. Конечно, спасибо болельщикам. Вам спасибо, что приехали, посмотрели. На фарт приехали? Ну да, ну как видишь, на фарт, так що все хорошо. Взагалі, як угорці люблять українців тут? Як до тебе, до Харатіна на вулицях ставляться? Хорошо, пізнають, можливо? Ні, ну конечно, люди узнають часто, да. Ну, вони просто, ну, как бы знают, много очень болельщиков ференс конечно, они Что там, мы футболисты, там то фотографироваться, да. Ну, а так, в принципе, мне кажется, здесь люди нормально относятся. Тут, тут очень много, как ты видишь, туристов, не только украинцы. В принципе, нормально принимают. Все очікують 30-го чемпионства. Да? Ну, на арене вчера была просто касковая атмосфера, реально круто. Тут, тут просто всі хочуть оцю третью зірку на эмблему. Да? Ну да, это историческое такое событие. Должно быть. Скажем так, еще рано пока загадывать, еще нужно. Нам не будемо. да, не хочется ходь, загадывать, бежать впереди паровоза. Ну, конечно, да, тут все, конечно, ждут, готовятся. Так что постараемся как можно быстрее. Харатин и его маска долго травили в розірване, только честно. Да ну кто его травил, я его травлю там. Ну, не, ну что, наоборот, хорошо, Он ну, забил такой важный голый. И это очень хорошо. В маске, без маски. Так чуть-чуть потравлю. Дивись, чи спостерігаєш ти за виступами інших українців. Руслан Малиновський, в чому його феномен? Як він так круто розкрився, ліва нога, що бачення поле. Взагалі, як ти, як ти себе бачиш, забуває там, купу м'ячів у Угенці? Та ну, Малинов хороший футболіст, він завжди був хорошим футболістом. На свою свою команду і розкрився ще більше. Тобто, молодець прибавляється кожним днем, можна сказати, і забиває, віддає. В цьому плані він молодець. Плюс, я думаю, після травми у нього була серйозна травма, і он стал сильніший, это видно. Він такий креп сам по себе. І где-то после этого, коли у нього надлом, собі, впевнений, молодець. Машина вже така, тому що пушка з лівою страшно. Ні, та машина вообще. Ну ты що? Ну, конечно, машина. І пушка, там, пушка страшна. Да, все, все в комплексі. Круто. Ну, інші українці, які грають у Європі, за ким ще стежиш? Как за ну, всех там на виду, там конечно, ну за Зина, ну это вообще молодец, это я не знаю, в такой команде сейчас зацепился, и играет в составе, каждую игру, то, ну, ну это уровень, это как, он, ну это я считаю даже, то есть он даже там младше меня на пару лет, да, но он реально показатель, как он не сдался в такой команде, это очень сложно при такой конкуренции и сколько он вытерпел и в арендах был и І не грав, в заявки не попадал, но. Ну, он... Я просто перед ним, конечно. Ну, тут що не говори, Тобто це уровень Manchester Сити, я считаю, сейчас самая сильная команда ну, в Європи. То, что вилетіли волетели Тоттенхэма, ну да, это там где-то. Це футбол. Тут може кожен програти. Програти може кожен. Ну, по качеству ігри, ну вони просто бешені. Зінченко, він кращий гравець лютого на секундочку у Манчестер-Сіті. Кращий гравець. А його просто всі його скидали з рахунків ще в тому сезоні казали, та що там, куди там Манчестер Сіті. Як тобі от такий характер? Ні, я ж говорю, по Зіні взагалі Ну, Там хто там що говорив. Пожалуйста, дорога открыта, ну, никто что-то не может попасть и заиграть. Молодец, просто. Ну, он, он просто рот закрыл свой, никому ничего не доказывал, не кричал, не ходил, не рассказывал, просто пахарь. Да, и все, и доказал своим делом на поле в первую очередь. Там, себе доказал, я думаю, там, его окружению. Ему не, не надо никому доказывать, Те, кто, понятно, найдутся люди, которые даже сейчас могут поливать любого футболиста. Когда он в хорошей форме, в плохой форме. То есть это ж такой народ у нас, ты знаешь. И... То есть у каждого человека есть своє мнение. Ну он молча себе работал, молодец. А він, він взагалі що тобі про Англию цікаво розповідав? Про Гвардіолу. Тобі ж цікаво було, але що, як от Гвардіола ставить гру, які в нього вимоги. Не, ну, конечно, я с ним много разів общался і на эту тему. Ну как, он тут так з шаблоном, я ж там уже не говорил, там, що куди там по деталям по каким-то, куди стерлин забігать будет или еще щось. Такое я не спрашивал. Не, ну конечно говоря, что игру ставить. Упражнения на тренировках очень интересные, интенсивные, не длинные. Так порассказывал. Ну, понятно, что там уже в детали я не узнавал конкретно. А кто больше высочак, ти? Да ну я не знаю. Ну Ну, вы конкуренты? Да не, я думаю, не. Я думаю, что он чуть-чуть сзади. Отстает? Ну. Ну, тяжело сказать. Он такой парень ничего. Он такой. Ну. До тебя далеко? Не знаю, не знаю, читалось. Ну, ж не мені судити. Взагалі нормально. Вон так, На свою троечку тягне нормально. Слабенький, да? Не, так? Ну, на троечку, на железну вообще, легко. Друзі, ось такий у нас вийшов відвертий і крутий, наповнений інформаційний випуск із Іваном Петряком. Якщо вам сподобався, що треба робити? Ставить Лайки. лайки. Побачимось!